А зараз ми розглянемо, як змінюються особові займенники в орудному відмінку. Займенник «я» матиме форми «mną» чи «ze mną», тобто мною чи зі мною. Rozmawiasz ze mną – ти розмовляєш зі мною. Займенник «ти» матиме форми «tobą», «z tobą», тобою, з тобою. Idę na spacer z tobą – я йду на прогулянку з тобою. Займенники on і ono, тобто він та воно, матимуть спільні форми нім з нім, тобто ним та з ним. Наприклад, bawię się z nim – я граюся з ним. Займенник ona, тобто вона, матиме форми nią з nią, тобто нею з нею. Rozmawiam z nią – я розмовляю з нею. Займенник ми матиме форми nami з nami, тобто нами та з нами. Idziecie na koncert z nami. Ви йдете на концерт з нами. Займенник ви матиме форми wami з вами, вами та з вами. Idziemy na koncert z wami. Ми йдемо на концерт з вами. А займенники oni та one, тобто вони, матимуть спільні форми nimi та з nimi, ними та з ними. Наприклад, bawię się z nimi. Я граюся з ними. Важливі моменти. Форма з прийменником «з» використовується, коли ми хочемо підкреслити, що дія відбувається разом з кимось чи чимось. Практикуйте, і ви зможете легко використовувати ці форми у своїх розмовах. Бажаю вам успіхів у навчанні!